Ви сказали про те, що теоретично можливо, на ваш погляд, зустріч Трампа і Путіна, і обмалювали невеселу перспективу для України за підсумком цієї зустрічі. А от якщо аналізувати, тому що зараз багато йде сигналів про те, що вона колись має відбутися, коли її можна очікувати, ну, щоб навіть бути готовими до тих самих обстрілів, про які ви говорите, і мені здається, це цілком логічно в, з точки зору Путіна в день зустрічі з Трампом вчиняти злочини ще більшого масштабу в Україні, хоча, здавалось би, куди ще більше.
Ну, дивіться, в оточенні Трампа чимало людей, які вважають, що таку зустріч недоречна. Наскільки Трамп буде готовий йти всупереч цим людям, ми за вами сказати не можемо. Те, що Рубіо за Трампом повторює, що все може вирішити тільки на особистій зустрічі Трампа і Путіна, це дуже поганий сигнал. І ця, можна сказати, що ця історія з перемовинами, вона прискорила зустріч Трампа і Путіна. Ми вважали, що ми створюємо пастку для Путіна, коли Зеленський сказав, що він його чекає в Стамбулі. А насправді за допомогою Трампа Путін готував пастку для Зеленського. Щоб всі зрозуміли, що єдиний шлях до обговорення реального питання миру і війни в Україні – це тільки в ситуації, коли президент Сполучених Штатів буде розмовляти із президентом Російської Федерації. Ну і ви, до речі, розумієте, хто тут господар ситуації. Якщо заради припинення вогню президент Сполучених Штатів двічі телефонував президенту Росії, а тепер змушений буде йти до нього на особисту зустріч, то хто господар ситуації? Хто реальний господар Європи? Путін чи Трамп? От я хотів би запитати. Якщо фактично Трамп буде виступати на цій зустрічі з Путіним в ролі прохача. Незрозуміло чому. Економічний і воєнний потенціал Сполучених Штатів перевищує відповідний потенціал Російської Федерації у десятки разів. Єдине, з чим можуть порівнятися Сполучені Штати і Російська Федерація, так це ядерні арсенали, це факт. Але врешті-решт це не має великого значення, коли у обох країн є ядерна зброя. Тому мені абсолютно не зрозуміло, з яких таких причин президент Сполучених Штатів так намагається виступати у своїх стосунках з Росією в ролі молодшого партнера. Я не знаю, в який момент Трамп зустрінеться з Путіним. Але я можу чітко сказати, що на тлі цих фейкових перемовин в Стамбулі ця зустріч стала ближчою. Набагато. І на це був путінський розрахунок. От зараз відбудуться ці перемовини. Вони ні до чого реального не призведуть. Трамп до цього спокійно поставиться, він вже до цього спокійно ставиться. Він скаже, що його абсолютно не хвилює, що там не та делегація. Тому що тільки він може вирішувати проблеми. І тоді скажуть і європейцям, і українцям: друзі, ну ви самі бачите, треба, щоб Трамп зустрівся з Путіним. Ніяких інших аргументів, окрім зустріч Трампа з Путіним, у нас немає. Якщо ви хочете, щоб закінчилася війна, чи щоб закінчився, щоб припинився вогонь, Потрібно, щоб Трамп зустрівся з Путіним. Для нас найважливіше не це. І навіть не те, якого масштабу будуть обстріли під час зустрічі двох президентів. Для нас важливо, що буде робити Трамп після того, як ця зустріч також провалиться. Ми ж розуміємо, що зустріч Трампа і Путіна закінчиться нічим. І тут важливо зрозуміти, як буде далі діяти Трамп. Він, звичайно, буде шукати можливості звинуватити Україну в неконструктивності. Що він буде робити, якщо йому не вдасться звинуватити нас у неконструктивності? Якщо українське керівництво буде поводитись так, як воно зараз поводиться? Якщо Зеленський буде демонструвати, що він найкращий учень Трампа, а от Путін не поважає Трампа. Звичайно, Трамп не хоче чути, що Путін його поважає. Він хоче чути, що Путін його поважає. Але якщо Зеленський його також поважає і не дає приводів сумніватися у своїй повазі, то виникне питання, що далі робити Трампу? Чи зберігати статус-кво, чи запроваджувати нові санкції проти Росії, щоб натиснути на Путіна, чи зрештою плюнути на всі ці умовності і почати звинувачувати Зеленського в тому, що він не здається. Ну, ми ж бачимо, як зараз е- представники Трампа поводяться із Нетаньяху, який так чудово поводився в овальному кабінеті, який казав про Трампа всі потрібні слова, який розповідав, який Трамп геніальний лідер з найгеніальніших, виконував увесь цей середньовічний політес, який сьогодні царює в Білому домі. Вони абсолютно вголос звинувачують Нетаньяху просто тому, що Нетаньяху не робить те, що їм подобається. Я зараз навіть не обговорюю, наскільки вони мають рацію, а Нетаньяху не має, чи навпаки. Тому що ми з вами не обговорюємо питання ізраїльської зовнішньої політики і дії Ізраїля в секторі Газу. Ми з вами просто обговорюємо питання, що вони вважають, що керівники держав, які теоретично відповідають за національну безпеку і за збереження своїх народів, мають вести себе так, як це хочеться Трампу. При тому, що сам Трамп не буде відповідати за наслідки, які можуть бути катастрофічними для України чи Ізраїлю. Бо він зайнятий літаками золотими, трильйонними інвестиціями, всякою такою, знаєте, маячнею. І якщо Путін йому запропонує такого ж рівня економічний проект, він може потім вийти і сказати, які у Америки і Росії неймовірні перспективи. І це вже відбувається. Дивіться, Сполучені Штати намагаються не допустити запрошення президента України на саміт НАТО в Нідерланди. Сполучені Штати пропонують відновити Раду Росія-НАТО. З чого б це? Ніяких домовленостей ще немає. Але, очевидно, є щедрі фінансові обіцянки Путіна і Дмитрієва Віткофф. Ну ви ж розумієте, якщо це так діє на Віткоффа, як всі ці фокуси будуть діяти на Трампа? Важко собі навіть уявити як.
Пане Віталію, от в контексті того, що ви говорите, насправді стосовно стратегії поведінки з Дональдом Трампом і е, того, що ми маємо вже в такому дуже короткотривалому, але вже історичному контексті, е, ми трошки жахом дивилися на ті всі е, ситуації в овальному кабінеті, коли президент Зеленський намагався відстоювати свою позицію. Е, Знову ж таки, ви наводите приклад Нетаньяху, який спочатку робив все, що потрібно, і завершилось все не дуже добре для Ізраїлю. І зараз Україна також обирає цю стратегію. Ну, по суті, все, що кажуть нам у Сполучених Штатах Америки, ми виконуємо. Їдемо в Стамбул, президент летить, президент Зеленський летить і просто очікує чогось. І, ну, зараз вже інформація є, що він відлетів до Албанії. Але це ж, нам навіть глядачі пишуть в коментарях, це ж певне приниження України. Можливо, стратегія такої поведінки Зеленського, я б м'яко висловлюсь, незгоди, вона працює краще, тому що, бачите, стратегія поведінки Путіна з Трампом, вочевидь, працює, вона працює, попри те, що це раз по раз просто, ну, висловлення повної, скажімо так, ну, відверто, неповаги до позиції Трампа.
Ну, я не знаю, наскільки ми можемо порівнювати можливості Трампа е- і Путіна з одного боку, і Трампа і Зеленського з іншого. Для Трампа Путін – це рівний гравець. Трамп живе в світі, де є сильні лідери великих держав. Це він, це Путін і це Сі Цзіньпін. Можливо, Путін та Трамп так сприймає, скажімо, очільників країн Перської затоки, тому що у них є гроші. Тобто він хоче мати справу з сильними і багатими. Всі інші мають виконувати розпорядження сильних і багатих. Тому питання, звичайно, можливо, Зеленський мав би вести себе більш жорстко. Але я хотів би вам нагадати, що Зеленський діє разом із європейськими лідерами, стратегія яких не випустити Трампа з обіймів стільки, скільки це вдасться. Тобто в Європі багато хто вважає, що все одно в якийсь момент Трамп стане союзником там Росії. Але потрібно, щоб це відбулося тоді, коли європейський військово-промисловий комплекс міг ефективно протистояти і в Росії, можливо, Сполученим Штатам також, в їхньому союзі. Для цього потрібний час. І весь цей час Трампу не треба давати можливостей, щоб він дійсно міг щось робити некорисне. Треба зв'язати його по руках і ногах. До того моменту, поки це можливо. Треба, щоб він розпутувався від цих, я б сказав, путів якнаймога більше часу. Щоб він не міг дозволити себе відверту підтримку авторитаризму, навіть якщо цей авторитаризм йому симпатичний. Путін дозволяє собі не погоджуватися з Трампом, тому що в очах Трампа він лідер великої держави, найбільшої ядерної потуги сучасного світу, і він може пропонувати Сполученим Штатам дійсно великі комерційні проекти. Так, це блеф, але Трамп же спокійно купується на цей блеф. Ви ж це розумієте?
Трамп взагалі живе в умовах фінансового блефу. Ви ж бачите, що він з ентузіазмом сприйняв цю знамениту угоду про копалини з Україною, яка може дати якийсь результат, ну там тоді, коли його вже точно не буде президентом Сполучених Штатів. Я навіть не знаю, чи буде він фізично існувати на цей час. Але він може такими речами, враховуючи, я б сказав, якісний рівень його електорату, голови морочити тим, хто за нього голосує, чи тим, хто буде голосувати за цих нових республіканців, цю ультраправу партію, з якої, в яку, на яку перетворилася республіканська партія Сполучених Штатів. У майбутньому. Все. Більше нічого нікого не цікавить. Сила і гроші. Про демократію, про цінності, про ту роль, яку відігравали Сполучені Штати у світі після Другої світової війни, ви можете забути. Принаймні до поразки республіканської партії, не Трампа, а, підкреслюю, республіканської партії США, тому що вона перетворилася на ультраправу політичну силу. На довиборах чи на президентських виборах. Якщо такої поразки не буде, про Сполучені Штати не просто як про лідера світової демократії, а як про потенційно демократичну державу ви можете у двадцять першому сторіччі забути. Сполучені Штати будуть союзником Росії, намагатися будуть союзником Росії, а насправді будуть просто авторитарним організмом, який буде боротися із Росією і Китайською Народною Республікою аж до Третьої світової війни між цими потугами. От і все. Це просто картина історії двадцять першого сторіччя. Те, що буде, умовно кажучи, визначати наше майбутнє в тридцяті-шістдесяті роки. І наша задача якнаймога більше дистанціюватися від цієї можливої війни. Щоб Європа була спостерега... спостережницею цієї війни по лінії Вашингтон, Москва, Пекін, і щоб Україна була в Європі. Ось наша задача. Тому що якщо ми станемо частиною впливу Росії чи Америки, як ви розумієте, нові ракетні обстріли нашої території, вони абсолютно неуникненні, і мільйони українців будуть гинути у абсолютно іншій війні. Не тій, в якій ми живемо сьогодні. Ця війна – це тільки прелюдія до справжньої. А от в справжній війні, в справжній, і єдина можлива врятувати, можливість врятуватися – це єдина модель безпеки Європи, яка не буде брати участь у цій боротьбі Китаю, Росії, Америки. Якщо я ясно це пояснив.
А от ви сказали про те, що справді ми можемо в уже найближчому е, і осяжному майбутньому забути про Сполучені Штати Америки як лідера демократичного світу. У мене тут е, таке питання виникає. От цього року е, у світі згадують е, про перемогу у Другій світовій війні. вісімдесят років. З них, умовно, сімдесят дев'ять років Сполучені Штати Америки, ну, щонайменше сімдесят дев'ять років, були цим лідером демократії, е, країною, яка намагалася демократію розвивати в усіх куточках планети. А от як взагалі таке можливе, що Тобто сімдесят дев'ять років Америка була однією і буквально за два-три місяці може стати абсолютно іншою. І наскільки, от, власне, роль однієї персони в цій історії може зіграти ключову, ключову роль?
Ну, це ж не роль, не роль персони. Це суспільний запит. Я хотів би вам нагадати, що щось подібне почало розвиватися і під час першого президентства Трампа. Однак тоді суспільний запит не був таким очевидним, і Трамп підлаштовувався під ті настрої публіки, які тоді панували. Зараз інший суспільний запит. Як ви бачите, він абсолютно очевидний. Це ж не один Трамп. Ми ж бачимо, що Трамп оточений політичними діячами, які повторюють оці, я б сказав, ультраправі постфашистські гасла. Що Джей Ді Венс? Це ж все ж таки сенатор колишній, а не просто там людина з вулиці, яка з'явилася в адміністрації. Що Марко Рубіо? Це ж сенатор колишній, а не просто людина, яка з вулиці з'явилася в адміністрації. Марко Рубіо одноголосно затвердили державним секретарем Сполучених Штатів в Сенаті. Одноголосно. Джей Ді Венс був популярним конгресменом, людиною, за книжкою якої знімали фільм. І ця людина виступала на Мюнхенській конференції з промовою, під якою могли підписатися ультраправі лідери тридцятих років двадцятого сторіччя, але ж вони не виникли ні звідки. Значить, ми можемо говорити про глибокі зміни у частині, принаймні, американського суспільства. І тепер питання, чи буде ця частина, яка притримується таких орієнтирів, і яка завжди була сильною в Америці. Ми просто, можливо, не хотіли її помічати, але вона завжди була. Чи буде вона більшістю населення? І чи буде вона більшістю електорального цього кокусу, який обирає президентів Сполучених Штатів? Чи вона буде у меншості? Якщо вона буде у меншості, звичайно, їй доведеться підкоритися демократичним інституціям, так, як вона їм підкорювалася у ці ці сімдесят дев'ять років. Але не забувайте, що щеплення Другою світовою війною пройшло. Америка була такою просто з однієї простої причини. Її лідери, починаючи зовсім не з Франкліна Рузвельта, який намагався домовитися із Сталіним і мав якісь ілюзії щодо домовленості із Сталіним, а насамперед з президента Гаррі Трумена. І закінчуючи президентом Джо Байденом, усвідомлювали, що без безпеки в Європі і без норм міжнародного права не буде безпеки в Америці. Це був висновок і з обох світових війн, і з тієї поведінки, яку почав Радянський Союз собі дозволяти після перемоги у Другій світовій війні. Тепер ці висновки закінчилися, тому що про війну вже багато хто пам'ятає. І панують ті настрої, які були в Америці сто років тому, в тридцяті роки, двадцяті роки двадцятого сторіччя. Ізоляціонізм, Мракобісся, економічний детермінізм, нерозуміння світової ситуації, схильність до авторитарних гасел. В Америці двадцятих і тридцятих років було чимало видатних бізнесменів і політиків, які підтримували нацизм, фашизм. Гітлер захоплювався ідеологемами Форда, великого підприємця. Джозеф Кеннеді старший, батько майбутнього президента Сполучених Штатів, переконував Велику Британію здатися фюреру з набагато більшим ентузіазмом, ніж Віткофф пояснює причини війни Росії проти України. Все це було абсолютною реальністю. Нам допоміг тільки Перл-Харбор, напад японців на Америку і, звісно, те, що Гітлер оголосив війну Сполученим Штатам. Це були дві помилки. Токіо і Берлін. Якщо б ці помилки не були б зроблені, Сполучені Штати ніколи б не брали участь у європейській війні. Ніколи. Так, вони б могли б постачати якусь зброю Великій Британії, не знаю, чи Радянському Союзу в такій ситуації. Оголошувати якийсь ленд-ліз, за якийсь потім довелося б розплачуватися десятиріччями, але вони б і пальцем не поворухнули з приводу того, що відбувається. Просто нам повезло те, що їм оголосили війну, і що найголовніше, що оголошення їм війни було абсолютно логічним висновком диктатур з приводу того, як вони уявляли собі своє світове панування. І я ще раз кажу, Америці не вдасться відсидітися. Війна прийде до Америки, ніякий океан її не врятує. Зараз інша відстань, інші можливості. Якщо американці не подбають про безпеку в Європі, вони будуть гинути. Серед виборців Трампа буде чимало людей, які відправляться на цвинтарі навіть раніше, ніж вони думають. В цьому плані слова Зеленського в овальному кабінеті, що ви не знаєте, що таке війна, але дізнаєтеся, будуть пророчими. Їх будуть читати на уроках в школах Америки тим дітям, які виживуть в цій війні. Це буде неймовірно цікаво потім, повірте мені. Цю фразу ніхто зараз даже випадково абсолютно, Зеленського фразу ніхто навіть не оцінив з точки зору, як вона буде сприймати тими, хто виживе. Спойлерів буде не так багато, як ми думаємо.
Пане Віталій, от ця... Почнемо з такого доволі, доволі непросто, доволі непростого формулювання. Можна уникнути Третьої світової в контексті того, що зараз відбувається у світі і навколо навіть тих самих перемовин і позиції Російської Федерації, як себе ведуть Сполучені Штати Америки, стосовно того, що відбувається в нашій державі?
Можна уникнути Третьої світової війни. Для цього потрібно, щоб Сполучені Штати залишалися частиною демократичного світу. Союз Сполучених Штатів, Європейського Союзу і Великої Британії виключає будь-яку можливість світових війн. Тому що в цій ситуації Російська Федерація і Китайська Народна Республіка не є гравцями, здатними виграти світову війну і навіть її розпочати. Якщо демократичний світ буде роз'єднаний, Буде величезна спокуса у Москви і Пекіну перемогти всіх по черзі. Москва буде намагатися встановити свою зону впливу в Європі, Китай в Азії. Все це, звичайно, буде не подобатися Америці в будь-якому разі. Вона буде намагатися опиратися, але вона буде намагатися опиратися самостійно, без союзу з Європею, з Європою, якщо трампійський курс буде продовжуватися і вдосконалюватися. От вам і Третя світова війна. Але якщо ми залишимося в тому світі, який зараз намагається зруйнувати Дональд Трамп, всі залишаться живими, і Третьої світової війни не буде, ба більше. І російсько-українська війна згодом завершиться. Можливо, не жодними мирними угодами, але залишиться, завершиться де-факто, просто тому, що у Росії не буде сил і, не, і можливостей її продовжувати.
З останніх повідомлень президент Зеленський затвердив склад делегації для перемовин, які відбудуться ну, вже шістнадцятого травня, п'ятнадцятого травня в Стамбулі, вочевидь, можливо, нічого не почнеться. Пане Віталій, хочу на цьому заакцентувати, тому що багато прізвищ, ну, про Рустема Умерова ми вже говорили, буде також Сергій Кислиця, перший заступник голови ем зе ес. А далі цікаві, як на мене, персоналі. Олександр Поклад, заступник голови ес бе у, Олег Луговський, перший заступник голови ес зе ер у, Олексій Шевченко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України, Вадим Скібіцький, заступник начальника ГУР, ГУР ем о, Євген Шинкарьов, повітряні сили, Олександр Дяков, військово-морські сили, Олексій е, Маловацький, перепрошую, може, прізвище неправильно вимовив, юрист Генштабу, Олександр Шерехов, Генштаб. Дуже багато військових і силовиків, на відміну від того, що росіяни привозять. Про що це може свідчити і чи, в принципі, може про щось свідчити?
Ну, я не сказав би, що це, це, ця делегація дзеркально відповідає російській делегації. Просто в російській делегації є члени делегації експерти, і експерти відповідають тим членам української делегації, прізвища яких і посади яких ви зачитали. Просто Зеленський посилає до одних заступників і експертів, інших заступників і експертів, і все. Тому що це ж ми розуміємо, що це декорація перемовини, не перемовини. А, умовно кажучи, відповідника Мединського буде Умеров. Це більш високий рівень з точки зору керівника делегації, але з іншого боку, Мединський, Мединський помічник президента Російської Федерації, Умеров міністр оборони України. Ну, в нашій попередній делегації в Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році також був міністр оборони України, однак не в якості голови, а в якості члена делегації. Так що це абсолютно, абсолютно, я б сказав, дзеркальне ставлення до тих кадрових рішень, які були заявлені Путіним.
Пане Віталій, в е, Ютубі, е, коли ми були лише там в ефірі проекту «Говорить Великий Львів», ви е, доволі цікаво спрогнозували та, ту розмову, яка, якщо колись і відбудеться, якою вона може бути між Трампом і Путіним, як Путін буде висувати свої умови і не погоджуватися на умови е, Дональда Трампа. А якщо відбудеться зустріч втрьох Зеленський, Трамп, Путін, ми не можемо поки що цього виключати. Який ваш прогноз на таку зустріч?
Я не думаю, що така зустріч відбудеться. З точки зору Путіна, Зеленський – це керівник Союзної республіки. Це не людина, з якою президент Росії, в тому нинішньому розумінні Росії, яка є у Путіна, взагалі має зустрічатися.
Якщо на цьому буде наполягати Трамп?
Трамп не буде на цьому наполягати, тому що він буде вважати, що така вимога буде не дозволяти йому самому зустрітися з Путіним. А він, як ми бачимо, прагне цієї зустрічі.
Як ви гадаєте, це вже, напевно, завершальне питання на сьогодні, у сьогоднішньому ефірі, от те, що президент Путін, ну, доволі відверто ігнорує е, прохання, вимоги Трампа. Ну, Трамп вже казав, що готовий навіть приїхати до Стамбула, якщо там буде Путін і Зеленський, а е, Путін цього не робить. Воно може якось вплинути на, на ставлення електорату Дональда Трампа? Йому це, вочевидь, важливо, до його персони, адже е, все-таки Трамп намагається вибудовувати е, свій імідж як перемовника, який може е, зробити угоду з будь-ким і в будь-якій ситуації.
Як ми знаємо, більша частина електорату Дональда Трампа виступає, на відміну від прихильників демократів, проти допомоги Україні. Так що я не бачу зараз, що Трамп чимось ризикує, коли не домовляється щодо війни, особливо якщо йому вдасться звалити відповідальність на те, що не відбувається мирної угоди, на Україну. А він буде намагатися це зробити з усіх зусиль.